Привіт! Дуже раджу додивитися цей ефір до кінця, тому що я буду давати прям покрокову модель, покроковий алгоритм, як вирішити будь-яку проблему і зробити це ефективно. Чому взагалі я вирішила провести цей ефір? Я дуже надихнулася тими питаннями, які мені сьогодні писали. І ці питання були саме про якісь проблеми. Хтось переживає з приводу того, як перейти на нову роботу, хтось вагається виїжджати чи не виїжджати з України, хтось переживає з приводу того, чи своє призначення я виконую, чи на тій роботі я працюю, на якій мені треба. Тобто в кожного з нас є певні проблеми, над вирішенням яких ми можемо зависати. Плюс сюди додають таку, знаєте, ложечку дьогтю, повітряні тривоги, ситуація в країні, і все, що зараз відбувається, воно на нас тисне як і енергетично, так і фізичний вплив ми також можемо відчувати. І в таких умовах ми не можемо говорити про те, що наш розвиток може бути в тому темпі, в якому ми хочемо. Тобто темп нашого розвитку, він зупиняється, а проблеми, відповідно, накопичуються. Да? Відловіть, будь ласка, зараз ось цю модель. Чим швидше ми хочемо розвиватися, тим більше ми можемо мати супротиву. І це абсолютно нормально. Да? Ми хочемо швидкого розвитку, але в нас є якісь проблеми, перепони, які ми маємо преодолеть. Але в той же час ми живемо в такий період життя, коли ці проблеми, вони ще додаткові звалюються на нас через ситуацію в світі. І якщо раніше досягти якусь ціль ми могли там ось так, то тепер ми навпаки рухаємось дуже-дуже повільно, бо ми ще маємо впоратися з тривожністю через війну, зі страхом через війну, з певними внутрішніми переживаннями за своїх дітей, близьких, друзів. Да? Тобто ми ще маємо додатковий привід переживати. І ось ці переживання, тривоги і страхи, вони і на енергетичному, і на психологічному рівні забирають наші сили і наш ресурс. Тому нам може здаватися, що я якась нерезультативна, я неефективна, я не даю собі тих результатів, які я хочу мати. І це відбувається саме через те, що в нас потихеньку забирають енергію, новини, телеграм-канали, війна. І ми не завжди це відчуваємо, можемо це відловити і вчасно зупинити. Але якщо подивитися з іншої сторони, да, то з іншої сторони ми не можемо себе повністю ізолювати від ситуації в світі.
Навіть якщо це новини не лише про Україну, а новини з іншої частини світу, ці новини також будуть на нас впливати. І жити в бульбашки, і ізолювати себе від цього ми не можемо. Що тоді ми можемо зробити, да? Якщо все ж таки ось ці проблеми, вони були, є і будуть, як ми можемо це вирішити? В даному випадку дуже добре працює, давайте так, я людина не теоретик, я людина практики. Все, що я даю, все, що я говорю, воно працює на практиці, як і в мене, так і в моїх клієнтів. Я хочу трішки закрити вікно, щоб мене не так відсвічувало, але все одно відсвічує. Окей, будемо так. Що працює на практиці? На практиці найкращі результати дає це як і робота з мисленням, так і робота зі своєю енергетикою. Всі ми люди, ми маємо як і певну ауру, захисну енергетичну оболонку, так ми маємо і наші внутрішні питання, переживання. І ми можемо чистити себе за допомогою різного каміння, свічок, робити різні ритуали. Але якщо ось тут накопичується багато сміття, яке ми не очищуємо за допомогою спеціальних практик, ми якби магнітом притягуємо до себе нові й нові проблеми в нашу ауру. І навпаки, якщо ми очищуємо себе лише ось тут в голові, тобто працюємо над психологічним аспектом, але ніяк не працюємо над своєю енергетикою, да, то ось ця брудна енергетика, вона буде зберігатися і буде також притягувати на себе інші такі негативні моменти. Це, грубо кажучи, якщо ми будемо мити тіло, да, ми будемо мити тіло, ми будемо чистенькі, да, от тіло буде максимально чистеньке, але в той же час ми будемо їсти брудну їжу. Тіло наше буде воняти через те, що брудна їжа зсередини, вона буде псувати наше тіло, як би ми його не мили. І з іншої сторони, якщо ми їмо класну, чисту їжу, екологічну, без пестицидів, без ГМО, але ми не миємо наше тіло, ми будемо воняти, навіть якщо ми їмо лише там супер-пупер класну їжу. Чому? Тому що є вплив навколишнього середовища, пилюка, там, да, там дощ якийсь пішов, пилюка пропала, все, ми брудні, ми грязні, одяг вимазався. Це ось таку аналогію, я сподіваюся, ви її зрозуміли. Ось ця аналогія між тим, що ми маємо працювати як із своєю енергетичною оболонкою, так і зі своєю психікою, задля того, щоб мати класний результат. І здорова буде та людина, яка доглядає і за своїм тілом, яка доглядає і за своїм внутрішнім, тобто за тим, що вона споживає. І якщо ми хочемо ефективно, ефективно, а не просто щоб було, вирішити будь-яку проблему, вирішити будь-яке питання, ми маємо працювати на двох рівнях: на рівні енергетичному і на рівні психологічному. Я цю теорію, скажімо так, вже використовую довгий час і зі своїми клієнтами, і з собою також, коли працюю, і це дає дійсно найкращі результати. Лише комплексна робота дає нам ефективні результати, які залишаються надовго. І зараз я збираю групу в 20 людей, мені треба 20 людей, не більше, ні менше, на проєкт перезавантаження. Участь в цьому проєкті безкоштовна до 23 липня. Це до середи, наскільки я пам'ятаю. До середи участь в цьому проєкті безкоштовна. Після середи, хто забажає прийняти участь, вона буде коштувати 2000 гривень. Тут будуть практики як і психологічні, так і коучингові, так і енергетичні. Тобто ми будемо працювати на різних рівнях, як і енергетичний, так і рівень свідомості, задля того, щоб ви перезавантажились. Тому і проєкт так називається «Перезавантаження». Що це значить? Це значить, що ви проходите три етапи, три найголовніших етапи. Перший етап – це очищення. Очищення думок, очищення енергії. Другий етап – це відзнайти свої правильні цінності і зрозуміти взагалі, для чого я тут, які мої задачі, що я маю робити, як я це маю робити. І третій етап – це правильна постановка цілей. Якщо в людини немає цілей, її життя просто несе, ну от знаєте, як перекоти поле. І куди понесе, туди якби людина йде. І пливе людина по течії все життя, і її заносить незрозуміло куди, а потім в нас виникає ось це здивування, а чому в моєму житті, вибачте, жопа? А чому в мене немає грошей? А чому зі мною не якісь там люди добрі, які мене надихають, а чому я зустрічаю одних мудаків? Да? А тому, що ти як магнітом цих людей до себе притягуєш, ти як магнітом ці події до себе притягуєш, ти як магнітом притягуєш до себе той бруд, бо на ось цю енергетику брудну і важку приходять такі події і такі люди. А коли ми очищуємо свідомість і енергетику, коли ми розбираємось зі своїми цілями, зі своїм призначенням, і коли ми відповідно до цих цілей і до цього призначення будуємо план, то наше життя стає легшим, легшим. І ми досягаємо цілей своїх швидше. Не коли ми, знаєте, от як в стінку, да, багато людей живуть так, ніби вони впилялися в якусь стіну, стоять і нікуди не рухаються, і не знають, куди їм звернути, як їм піти і що їм робити. Саме через те, що людина йде не своїм шляхом. Якщо ви йдете шляхом свого призначення, у вас в житті все відбувається легко. Якщо важко, тривожно, страшно, це говорить про те, що ви не йдете шляхом свого призначення. Це говорить про те, що треба змінювати шлях.
А для того, щоб змінити шлях, треба в першу чергу очиститися від ось тих програм, установок психологічних, які у вас є. І до цього ж очистити вашу ауру, енергетику для того, щоб до вас приходили ті події світлі, надихаючі, приємні, яких ви хочете. А ми чомусь думаємо, що якщо ми будемо жити там в постійних переживаннях, тривогах, страхах, має прийти щось в наше життя, що нас врятує. Ні, так не буде. Це така дитяча позиція – сидіти і очікувати, що хтось прийде і вас врятує, а не вставати і робити це самому. От в мене дитина, їй 4 роки, от вона може бути в такій позиції, але їй по віку якби і нормально бути в цій позиції, коли вона, наприклад, там щось розлила чи щось забруднила і чекає, поки прийде мама і її врятує. І це нормально, да, для дітей. А для дорослих це вже, ну, якби не зовсім нормально, тому що ми, дорослі, маємо рятувати себе самі. Тому, хто бажає приєднатися до проєкту перезавантаження, нагадую, що мені треба 20 людей, вже певна частина місць зайнята, я чекаю вас в особисті повідомлення. Надаю умови участі, і ми з вами разом починаємо працювати. Дякую, що були на цьому коротенькому ефірі. Хто його подивився, ви молодці. Випишіть собі ось цей трьохетапний план, про який я сказала. І якщо ви не прийдете на проєкт там по своїм певним причинам, там лінь, страх до змін, не хочу нічого робити, да, ну в кожного це свої причини. Якщо ви не прийдете на цей проєкт, то хоча б використайте цей план, який я дала. Якщо ви прийдете на проєкт, вітаю, ви молодці, і ви запускаєте в зміни своє життя. Окрім вас, зміни у ваше життя не запустить ніхто, абсолютно. Але якщо ми не змінюємо життя, то Всесвіт, Бог, сприймайте як хочете, допомагає вам ваше життя змінити, але вже не через добрі уроки, а через подзатильник. І подзатильники вам життя дає задля того, щоб ви нарешті зрозуміли, що, напевно, я роблю щось не так. Напевно, я рухаюся не в своєму напрямку. Да? І ось ці подзатильники, вони мають вас не зупиняти, а роздупляти. І якщо хочеться змінити своє життя, ми маємо використовувати всі ті техніки, які я надала раніше. Це і робота над мисленням, це і коучинг, це і робота над енергетикою. І ці підходи дають результат. Ефір зберігаю, напевно, ще й завантажу на YouTube, щоб ви могли його передивитися. І мені, хто бажає прийти на безкоштовний проєкт перезавантаження, напишіть, будь ласка, в особисті повідомлення перезавантаження, я надам умови участі задля того, щоб ви самостійно і по добрій волі працювали над собою, а не щоб життя давало подзатильники. Обіймаю, цілую і до зустрічі!